Як залишити свій слід у мистецтві? Стародавні люди зробили відбитки рук. Для того, щоб дізнатися, чи потрібна певна майстерність для створення первісного живопису, ми проведемо дослід і спробуємо відтворити наскельні малюнки. Існує теорія, згідно з якою від народження і до дорослого стану кожна людина умовно проживає усі стадії розвитку людства. Діти усіх континентів та культур обов'язково проходять стадії каракулів. Діти малюють, сидячи, стоячи, лежачи, олівцями та фарбами. Найдавніші п'ять відтисків рук та ніг залишили двоє дітей віком від семи до дванадцяти років у Тибеті. Якщо врахувати їх розміщення, це сталося не випадково. Існує версія, що рельєфні зображення могли залишитися після гри. Схоже, що не тільки дітям, а й дорослим подобалось створювати зображення на поверхнях. На думку Леонардо да Вінчі, перший малюнок – це тінь предмета, освітленого багаттям. Цікаво, що в одних випадках вони зображаються лінією, в інших – забарвленням зовнішнього або внутрішнього контурів, позитивний або негативний трафарет. Потім з'являються малюнки, в яких рука вже не в натуральну величину, а більше або менше за розмірами. Внутрішній контур або позитивний трафарет. Наносили пігмент на долоню, а потім прикладали до стіни. З невідомої причини переважно застосовували зовнішній контур. Долоню використовували як негативний трафарет, навколо неї розпушували пігмент. У печерах навіть були знайдені порожні кістки, через які видували фарбу. Нам пощастило, і сучасним художникам не потрібно шукати мінерали різних відтінків. Підготуйте інструменти для малювання та уважно слухайте завдання, щоб ваш малюнок вийшов красивим та цікавим. Поверхня найдавніших малюнків – скеля. Щоб відтворити її, працюємо у техніці по вологому. На попередньо змочений водою аркуш наносимо фарбу. Зливаємо різні кольори між собою. Працюємо з великою кількістю води, щоб не було чітких смуг. Завдяки непередбачуваним перетіканням фарб утворюються красиві переходи кольору. Поки перший аркуш висихає, потрібно підготувати трафарети. Обводимо руку двічі і, не поспішаючи, вирізаємо. Ми отримали два позитивні і два негативні трафарети.
Одна із особливостей печерного живопису – відсутність обрамлення, силуети рук вільно розкидані по поверхні, малюнки ніби висять у повітрі. А ми у компонуванні малюнка обмежені розмірами аркуша. Приступаємо до створення композиції. Розмістіть трафарети на площині. Можна зробити тільки один відтиск, але композиція буде більш виразною, якщо руки накладаються одна на одну, особливо якщо пальці переплетені. Печерний художник мав у своїй палітрі всього чотири кольори – білий, чорний, червоний і жовтий. Можливо, найдавніші кольори червоний і чорний відображають суровий колорит тогочасного життя, сонячний диск біля горизонту і полум'я багаття, повний небезпек морок ночі і темряву печер, що привносять відносний спокій. Червоний і чорний асоціювалися з протилежностями стародавнього світу. Червоне – тепло, світло, життя з гарячою червоною кров'ю, чорний – холод, темрява, загибель. Ця символіка універсальна. Техніка сухий пензлик. Спочатку потрібно підготувати фарбу до роботи. Одним пензликом набираємо воду і розмочуємо фарбу потрібного кольору. Потім його відкладаємо і беремо інший великий пензлик та плаский. І, не макаючи його в воду, набираємо підготовлену фарбу тільки на кінчик пензлика і наносимо на трафарет, заповнюємо фарбою простір, залишимо малюнок трохи підсохнути. А за цей час можна прибрати фарби та почистити робоче місце, залишивши лише кольорові олівці або фломастери, а потім продовжити роботу. Подумайте, чи потрібно доповнити композицію малюнка деталями. Це може бути схематичні зображення людей, тварин, а може у вас у душі знайде більше відгук якась піктограма? Проведіть пошукову роботу. Роздивіться фотографії стародавніх печер, виберіть елементи і намалюйте їх поряд з відбитками рук. Наприклад, чи знаєте ви, що такі лінії прийнято називати макаронами? Таку назву дали цим малюнкам археологи за їхню схожість із спагетті. Стародавні люди продавлювали малюнок пальцями у вологій глині або ж мазали пальці фарбою і водили ними по склепінню. Придумайте свій спосіб зображати макарони. Можливо, потрібно взяти три олівця одночасно? Темним олівцем на світлих ділянках фону наносимо маленькі малюнки. Наприклад, завитки, які позначалися древніми людьми як мушлі.
Тільки не перевантажуйте свою композицію деталями, не малюйте їх забагато. Достатньо п'ять-сім елементів. Ось такий малюнок первісної людини нам сьогодні вдалося зробити. Згадайте, які техніки ви використовували, зображаючи цей малюнок. Чи потрібно мати майстерність для створення зображень, здававшихся такими простими? Вивчення первісного мистецтва надає багатий матеріал для натхнення, пошуку витоків нових стилів та освоєння різноманітних технік у сучасному мистецтві.